Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, чи зміниться ціна на пальне, чи зросте вона на 5-6 гривень, як анонсувало багато новин ще минулого тижня? Тому що очільник податкової служби, так, Данило Гетьманцев, заявив, що з 1 липня перестануть діяти пільгові умови на ввезення пального, тобто податок знову піднімуть з 7 до 20%. І це спричине, за думкою аналітиків, збільшення цін десь приблизно на 5-6 гривень. Зараз бачимо, слава Богу, ціни падають, так? І доволі непогано падають. Це є хорошо. Легше їздити, легше заправлятися, волонтерам набагато легше і аграріям набагато легше. Тобто, ну, це б мало призвести до зменшення цін всього. Тобто вся продукція завозиться машинами, грубо кажучи. Але, на жаль, бачимо, що долар падає, ціни на бензин падають, а ціни на продукти не падають. Но мова зараз не про те. Мова про те, що було анонсовано відміну. Там не лише податок на бензин, там багатьох пільг, так, при ввезенні за кордону, хочуть їх відмінити. І це, за словами Данила Гетьманцева самого, не призвело б до збільшення цін, а призвело б до зменшення виручки самих трейдерів, тих, хто возять це пальне, так, нафту, переробляють. Тобто, що це трішки б зменшило їм виручку. Но ми знаємо, так, куди вони перекладають цю виручку. Тобто своє вони не втратять. Тобто, якщо вони почнуть менше отримувати, то що вони зроблять? Правильно, просто піднімуть ціни на пальне. І це плюс 5-6 гривень, в залежності від пального і від заправки. Але частина з опозиції зареєструвала зворотній законопроект, в якому вказано, тому що, як я повідомляв раніше, ціни зростуть не лише на бензин, а там на багато продуктів. І зареєстрували зворотній законопроект, номер я напишу у описі до відео, в якому вказано, щоб зберегти саме ціни, податок, ну, оцю пільгу на пальне. Тобто зробити виключення, тобто пальне виключити з того списку, хоч воно там в загальному списку, як усі продукти, але виключити його з того списку, щоб залишилися пільги на ввезення, на митне оформлення, оцей податок, так, щоб він залишився на тому мінімальному рівні, який зараз існує для того, щоб не спричинити збільшення цін, для того, щоб не спричинити, як було в минулому році, не дай Боже, дефіциту. Так, пам'ятаємо всі, яка це катастрофа була заправитись, черги двохкілометрові до заправки, щоб не спричинити такої ситуації знову. Тому просять, ну, дають на розгляд Верховної Ради, щоб податок залишити на рівні 7%, не піднімати до 20%. Будемо уважно на АвтоТемі слідкувати за цією ситуацією, тому що те, що з 1 липня почнуть діяти нові норми, це 100%. А чи війде туди в пальне, вже залежить від того, як депутати розглянуть цей інший законопроект, як вони там між собою домовляться. Якщо податкове навантаження на тих, хто ввозить, збільшиться, звісно, вони переложать його на кого? Правильно, на нас, на водіїв. Тоді вже будемо дивитись, може вони хоч пополам поділять, так, половину навантаження візьмуть на себе, половину на водіїв. Тоді збільшення буде там не на 5-6, а на 2-3 гривні. Ну, це ще, знаєте, таке. Теж б не хотілося б, так, коли зменшується, звісно, приємніше, але, на жаль, такі реалії сьогодення. Тож, уважно слідкуємо за ринком пального, уважно слідкуємо за ситуацією. Я вам на каналі Автотема усе розповідаю. Хочете бути в курсі, то долучаємося до каналу, натиснувши кнопочку підписатись. Тому до нової зустрічі, дорогі мої водії.